Дякую. Ви мене прям просто засмущали. Я представлю.
Ученого нельзя смутить.
Але дійсно, дійсно, я науковець, і я займаюся наукою. Я займаюся наукою саме тому, що мені подобається займатися наукою, інакше б я, напевно, працював десь на митниці, або у прокуратурі, або у суді, ну там, де гроші є, да? І якось, да, трошки дивно, я, цей захід називається «Наука два нуль», але розмова все більше йде про якісь бізнеси, технології, про якісь монетизації, комерціалізації, дуже-дуже цікаві теж речі, але ж ми ж типу про науку. Тому я спробую все-таки про науку. Е, ну, я нейрофізіолог взагалі, а, але в науці мене найбільше цікавить таке питання, чому е, серед всього нашого біорізноманіття найбільше жуків? Ось півтора мільйони всього видів, а жуків чомусь триста тисяч, да? Всіх хребетних всього десь в десять разів менше. Це дивовижна справа. Звідки вони взялися і чому їх так багато, а вони насправді в Україні це нікого не цікавить. Це не цікавить не тільки суспільство, це не цікавить владу, це не цікавить бізнес, це не цікавить навіть науковців. Тому я вимушений займатися нейрофізіологією, проблемами мозку, іонними каналами, такими маленькими дірочками, через які заходять іони в наші клітини та виходять, і завдяки яким ми думаємо, завдяки яким працює наше серце і все таке. Звичайно, я займаюся дуже цікавими іонними каналами. Це кальцієві канали, Т-канали від слова tiny, вони дуже маленькі, маленькі, і струми через них електричні теж дуже маленькі, ніхто не розуміє, навіщо вони потрібні. Більш того, їх три. Їх три, вони майже однакові. Але в усіх наших клітинах вони є, але в усіх клітинах у різних комбінаціях. Тому абсолютно теж не зрозуміло, навіщо це. Але все-таки ми намагаємося, е, якось сіли з першим доповідачем Віктором Десенком і вирішили, що все-таки треба в Україні якось цю хвилю розбурхувати. І десь чотири роки тому ми сіли і почали е, займатися популяризацією науки, абсолютно невідомою особисто мені справою. Віктор хоч викладав в університеті. А більш-менш виявилося, що українців все-таки щось цікавить. Ну, що ми робили? Лекції організовували, зустрічі з вченим. Дійсно, приходить багато людей. Не видно, але багато. Е, пишемо науково-популярні статті на сайті «Моя наука». До речі, одна з моїх найулюбленіших, чому е, мокрі пальці після ванни, да, стають такими шершавими. Дуже таке, а ви зайдіть, почитайте на сайті Наука. Ми дістаємо всіляких вчених, які сидять в своїх лабораторіях, нікого не чіпають. Це, до речі, пан Казанцев з астрономічної обсерваторії. Його дружина, на жаль, не змогла сьогодні прочитати чудову доповідь про музеї, але наукові музеї дуже потрібні, я про це ще скажу. Та так, що ми їх через інтернет, через онлайн-чати теж дістаємо. Але все-таки я повернуся до науки і, напевно, скажу трошки непопулярних вже речей. Що таке наука? Я думав, що цей слайд нікому не буде потрібен, але ніхто за дві години якось так і не сказав, що це таке. І що це таке для нас, для суспільства, бо я теж частина суспільства, незважаючи на те, що я схибнутий науковець. Що ж таке наука? Це резервуар найбільшого об'єктивного людського знання. Ми можемо звертатися до науки у будь-яких запитаннях, да? Від тих пальців до економістів, я, як же влаштована економіка і куди вона буде розвиватися. Тобто на будь-які питання, чи шкідливе ГМО, який буде курс долара, все, в принципі, при якісному підході ми можемо дізнатися. По-друге, це не тільки знання, це соціальний інститут. Да? То ми кажемо, там, Національна академія наук, університети, якісь е, приватні дослідницькі структури, але все це наукова спільнота. Це великий соціальний інститут, це частина суспільства, яка якраз і може зробити спеціалістів. Дійсно, університет, він створює не лише науковця. Він і науковий інститут, він створює не лише науковця. Це людина, яка володіє науковим методом і здатна розрізняти, що таке наукова істина. Вона знадобиться і на виробництві, вона знадобиться і добре було би, щоб вона була у парламентському комітеті і в Верховній Раді насправді. Бо, можливо, ви ж бачили новину, що вісімдесят відсотків американців за одним з соціологічних опитувань хочуть, щоб їх е, кандидат у конгресмени мав якийсь науковий бекграунд. Хоч е, мастер, хоч пі ейч ді, але щоб це було. І американське суспільство щось, щось напевно, розуміє, да? Е, плюс наука, будучи е, місцем збереження знань, там сидять люди, в яких можна просто щось запитати. Ми ось намагаємося з моєю наукою бігати, щось питати у людей, але, в принципі, це може запитати кожний. Да? Національна академія наук, наприклад, отримує дуже багато запитів. Наприклад, нещодавно Інститут фізики там отримав якийсь дуже смішний запит, чи, чи може бути Wi-Fi швидше е, швидкості звуку.
Ну, якась була реклама, здається, я не бачив, М Т С, здається, чи Київстар, неважливо. Е, і ось вони, да, давали таку відповідь. Правда це чи ні? Ну і що сказати про на-, науку? Наука будь-де, що в Україні, що в Америці, що в Японії, що в Сингапурі. Це спільнота з високим вмістом інтровертів. Абсолютно людей замкнених, які не треба ніякого такого спілкування з, з, з широким загалом, суспільством. На-, навіть деякі, я вам скажу чесно, ставляться до таких усіляких зустрічей зі зневагою. Ой, йти туди, відповідати на дебільні запитання, у, який жах. Але т-, така даність. Але ці люди сидять і думають, як влаштований світ. Наш людський світ і світ Всесвіту природи. Тобто в них трошки інша спрямованість. Так ось, вже майже в кінці, ось побічним продуктом їх зацікавленості світом є оці ваші ті технології, гаджети, айфони, айпади і всілякі інші справи. Це лише побічні абсолютно речі. Насправді науковець, відкрию вам, можливо, страшенну і непопулярну наукову таємницю, він хоче пізнати Всесвіт. А вже потім, можливо, хтось підприємливий бізнесмен, який це підхопить, чи якийсь винахідник, якийсь технар це схопить і побіжить. З цього, я сподіваюся, вам має бути зрозуміло, що наука – це наше національне надбання. І ставитися до неї треба саме до цього, як до надбання. Те, що в нас нам звалилося з неба, і ось воно в нас вже є. Тепер наша, е, як суспільства, задача зробити вибір. Чи ми його хочемо розтринькати, ну, ми вміємо це робити дуже добре, чи ми може, хочемо його зберегти, чи ми хочемо його використовувати в майбутньому. Що ж наше суспільство? Що ж ми робимо з наукою? Розповідаю. Ну, про це всі знають, да? Дві з половиною тисячі гривень у молодого науковця з публікаціями в міжнародних журналах – це абсолютно нормально.
Це в Києві.
Це в Києві, а де ще й менше, да. Абсолютно вірно. Ось чудова дем-, з демонстрації в Росії, співробітник Ем Ге У, зар-, заробітна платня така, жебрак, житла нема, але вона гордість Росії. Да? Це написано знущально і саркастично, але дійсно в Росії є гордість. Вони кажуть, о, це наша наука, це круто. В Україні ні, нема ніякої гордості. Абсолютно низький престиж професії вченого. Ти ж хто, вчений? О, ви там папірці перебираєте. О, а що такий молодий, що, що, у вас же там сім по сімдесят, в цій академії наук, там всі, всі, нікого ж нема. Хто туди йде? Пішов би краще в ай ті, краще б заробив трошки грошей. Ну, дурний чи що? <clears throat> Да.
Цікавості до науки у суспільства в цілому, я після чотирьох років популяризації скажу, що нема у суспільства цікавості. Зараз пішла трошки хвиля, зараз навіть люди готові платити гроші, щоб слухати щось науково-популярне. Але це така цікавість насправді трошки поверхнева. Бо е, центральні ЗМІ, да, як тут попередня е, доповідачка казала, краще їм щось таке смалене, що, що, що там десь тринькають наші гроші. А чим саме займається наука, нікому не цікаво. Ну, ви розумієте, що на юридичний, економічний, де, де, звісно, є і наука економіка, і наука юриспруденція, йдуть зовсім не за наукою, а саме от за ті митниці та прокуратури, тому туди конкурс високий, а ось на освіту наукову вже трошки понижче. Фізики, біологи нікому не треба. Ну і ще додатково добивають цей високий наш рейтинг і імідж вченого купа наших професорів, да, які накупили собі регалій, заслужених юристів, економістів, філософів і таке інше, і таке. Всі доктори наук всіляких. І, відповідно, як відрізнити кандидата наук нормального, отого на дві тисячі гривень, і кандидата наук, який там в Верховній Раді засідає. Вони ж рівні, правда? То той, що дві тисячі, він просто дурний. Очевидно ж. Ну і е, проблема ще в тому, що давайте відреформуємо всю цю науку, да? Давайте негайно зробимо її класною, прирівняємо до західних зразків, продамо її всю бізнесу, все буде класно. Але біда в тому, що наука не існує в вакуумі. Наука існує в українському суспільстві. А українське суспільство і українська держава, воно, ну, трошки неправильне, правда? З чим я маю справу особисто, працюючи в лабораторії, звісно, не будучи ніяким завідувачем, керівником і все таке. Держказначейство може тридцять першого грудня раптом видати грант на сто п'ятдесят тисяч, як стало мені відомо ось буквально перед цією, цією подією. Дійсно, один з професорів Львівського університету виграв грант президентський, чудово, але йому видали його тридцять першого грудня, а він мав був витрачений вчора. Звісно, сто п'ятдесят тисяч пропало, але потім до нього прийшло КРУ і сказало, а як ви витратили ці гроші? А він каже, так я ж не витратив, я ж віддав. Ні, будь ласка, відзвітуйте, і взагалі тут дуже е, сумнівний цей грант, бо ви якось дуже високі зарплати поставили своїм аспірантам. Це неподобство. Ну, а те, що митниця, особливо нашим біологічним лабора-, і хімічним лабораторіям, е, виставляє якимось чином потрійні ціни на ре-, ціни на реактиви, як вони це роблять, це для мене загадка.
Дисертації, захист дисертації, особисто я вже три роки займаюся боротьбою за спрощення процедур, саме паперових процедур. Бо стопка дисертації отака, а стопка паперів до неї отака. Але боротьба триває не зовсім на нашу користь. Якщо що, то прийдуть і відберуть будівлю вашого інституту. Це абсолютно нормальна практика у нас. Відріжуть шматочок від університету, заберуть дослідні ділянки, це характерно у нас в Україні. Ну, лежить майже нічийне. Наукове, а що це? Значить, треба забрати. Ну, недостатнє фінансування, навіть вже нудно казати. Е, те, про що сказали, відкриття є, щось зробили, щось розробили, нікому воно не потрібно. Краще його продати за кордон, і з тим теж будуть проблеми. Ну, а потім приходить суспільство наше рідне і каже, так покажіть ваші відкриття, що ви там робите? Не зрозуміло, два мільярди, це ж величезні гроші. Де наші Нобелівські премії в кінці кінців? Не зрозуміло. Ми з вами створили всі умови, всі ж, бачите? Кожна умова все на краще. А ви ж там щось, напевно, погані ви науковці. Ви давайте тепер підрахуємо. Суспільство вважає, що науковець йому винен. Я науковець, я відповідаю, скільки я винен. Я вважаю, що нічого. Абсолютно нічого. Суспільство зробило все, щоб взяти і мій природній, да, який взявся в мене з моїх генів чи з якимось епігеному, мої особливості, які я хочу віддати фактично українському суспільству, щоб я не, не зміг цього зробити і витіснити мене кудись. Але біда в тому, що наука без України буде. Поїхати зараз за кордон нема ніяких проблем. Америка, Сінгапур, Корея чекають на наших українських вчених постійно, і вони постійно виїжджають. У нас в інституті частіше, ніж кожен другий, хто захистився, майже кожен перший їде негайно за кордон, бо там їх знання і їх вміння потрібні, бо там хочуть творити науку. В Україні не, не треба. Але у того всього сказаного, да, висновок такий, чи буде Україна без науки? Ото вже питання складне, я, звичайно, як нейрофізіолог, фізіолог, не спеціаліст відповісти на, на нього. Але наука в Україні є. Вона є, вона ще чомусь є. Поки що, да.
Тим не менш, не, щоб не закінчувати на песимістичній ноті, науковці хворі, да, хворі, незважаючи на те, що е, суспільство їм заважає, воно тикає їм палки в колеса, ще й питає, зневажає, як завгодно. Вони ходять на Майдан, там розкладають ще листівочки з усілякими науковими цікавинками на тему Революції Гідності. Е, якісь ненормальні абсолютно за свої гроші, е, у незаконний же спосіб, тому що вони відволікалися від встановлених їм державою тем, розробили кровоспас, препарат, який е, бере і зупиняє кров і коштує копійки. Правда, держава тепер заважає його впровадити всіляко, але науковці не здаються, вони борються до кінця. Ну, якісь патріоти, чесне слово. Штучна шкіра, да, теж там в інституті якомусь фізичному, забув вже якому. Е, да, до дітей ходять, це навіть в інтернаті колись наші співробітники теж е, організовували е, наукові досліди. Тобто хочеться, щоб було суспільство новіше і більш приязне для науки, навіть якщо не для нас, то для до наших студентів. Наукові пікніки теж дуже-дуже-дуже чудовий проєкт. Також науковці університетські особливо, вони стараються це робити. А головне з цього, що, на жаль, науку часто уявляють як, консерв... як таку оплот консерватизму. Але на, насправді серед науковців дуже-дуже багато нонконформістів, тобто людей, для яких наукова істина, а це, ну, фактично те, що ми зазвичай розуміємо під істиною, є найпершим, найважливішим. І вони перші не зрадять її, а потім вже будуть розглядати якісь думки суспільства та людей навколо. І ще одна така маленька річ, яка особливо мене турбує, тому я не можу про неї не сказати. Е, є таке явище, як псевдонаука. Воно росте якраз у нас в країні особливо е, з того, що е, суспільство не знає, що таке наука, а з іншого боку зневажає науку е, як таку, але десь щось пам'ятає, що все-таки наукове – це гарне. Ну, не українське наукове, звичайно, але якесь наукове взагалі це гарне. Тому всілякі пройдисвіти беруть, висловлюють якісь свої ідеї і оголошують їх науковими. О, оце наука. Оскільки вони модні, круті, розкручені, звичайно, їм вірять. Науковців це дуже дратує, просто надзвичайно дратує. Бо це просто мавпування зовнішніх ознак науки при повному е- ігноруванні наукового методу і наукових принципів.
З іншого боку, псевдонаукові ідеї дуже-дуже шкідливі і небезпечні для суспільства. В першу чергу для економіки як окремої людини, так і всього суспільства. З іншого боку, для здоров'я, а і навіть іноді для життя громадян. За прикладами далеко ходити не треба. Новини про поліомієліт всі бачили, да? Отакий, отак виглядає вірус поліомієліту. Така страш... дивна, незрозуміла штука, реконструкція електронограми. Але антивакцинаторський псевдонауковий рух володіє серцями молодих матусь, і вони кажуть, да ні, щоб я оту отруту вколола цю штуку. Це жах, це роги виростуть. Колись ще Дженнеру, який винайшов вакцинацію, казали, та, від, від корови взяли щось і виростуть роги. Про інше не так багато чули. Це так звані СНІД-дисиденти. Це люди, які кажуть, що ВІЛ не викликає СНІД. І нема взагалі такого вірусу, це фіг, це фігня. Ну і люди, які поставлений статус ВІЛ-позитивний, читаючи це десь в інтернеті, вони кажуть, о, класно, можна не лікуватися. Ми лікуватися не любимо, тому чудово. Ну, два-три роки, чотири, комусь пощастить сім, вісім і дев'ять. І чудова смерть. Дуже-дуже, дуже неприємно, да. Саркома Капоші, пневмоцистний е, захворювання легень і так далі, і так далі. Але це дуже популярно е, серед людей, які бачать, кажуть, що це, ну, це ж наука довела. Справжніх науковців вони, звісно, не читають. Тому взаємодія хоча б на цьому е, полі була би вже якимось кроком до відновлення авторитету науки і до розуміння, що таке взагалі наука. Ну і ми, я, останній слайд, вибачаюсь, брешу передостанній. У нас є маніфест «Моя наука», де ми просто, незважаючи на всю ту зневагу, ми все-таки вважаємо, що пізнання – це потрібно кожній людині. Ми вважаємо, що людина без пізнання є нещасною. І це справді так. Ви, починаючи щось пізнавати, ви станете щасливими обов'язково. І, і це наш обов'язок, це наш природній громадський обов'язок просвіщати суспільство. Е, звісно, ініціатива відкрита для всіх небайдужих, програма дії у нас там теж є на сайті «Моя наука Маніфест». Ну і чотирнадцятого-п'ятнадцятого листопада у п'яти містах України пройде акція «Дні науки», де молоді, не дуже молоді науковці з Національної академії наук та університетів будуть розповідати цікаво і показувати науку. Дякую за увагу.